Міністерство освіти і науки України затвердило порядок проведення національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року. Документ визначає основні засади підготовки та проведення вступних випробувань для оцінювання результатів навчання випускників закладів загальної середньої та фахової передвищої освіти. Метою проведення ен ем те є забезпечення рівного доступу до фахової передвищої та вищої освіти в умовах воєнного стану. Участь в ен ем те зможуть взяти особи, які вже мають повну загальну середню освіту або здобувають її в рік проходження ен ем те та зареєструвалися відповідно до вимог законодавства. Мультитест складатиметься з трьох обов'язкових предметів, таких як українська мова, математика та історія України, та одного додаткового на вибір – українська література, біологія, географія, іноземна мова, фізика або хімія. Усі чотири предмети вступники складатимуть упродовж одного дня, двома блоками по сто двадцять хвилин із невеликою перервою між ними. Тож загальний час тестування – двісті сорок хвилин. дві тисячі двадцять четвертого року ен ем те проведуть під час основної та додаткової сесії тестування. Основна сесія розпочнеться у травні. Участь у ен ем те для вступників є безкоштовною. Терміни реєстрації для участі в тестуванні, яка відбуватиметься дистанційно, визначать пізніше. Для успішної реєстрації на тестування вступнику необхідно буде створити свій персональний кабінет, внести до нього необхідні особисті дані та завантажити копії реєстраційних документів. Також під час реєстрації вступник обиратиме перелік предметів для тестування та населений пункт в Україні або за кордоном, де перебуватиме у дні проведення іспиту. Результати ен ем те визначатимуться за рейтинговою шкалою сто - двісті балів шляхом переведення тестових балів учасників, отриманих з кожного предмета, у рейтингові бали за допомогою таблиці переведення, затвердженої Міністерством освіти й науки.